Тарас Чорновіл, народний депутат України чотирьох скликань, політичний аналітик, експерт з питань міжнародної політики, активний блогер. В нього є власний телеграм-канал. Я закликаю вас підписатися на Тараса. І я, ми з задоволенням його читаємо. Вітаю вас, пане Тарасе. Почнемо з сакральної жертви Росії, як її вже почали називати. Це Дар'я Дугіна. І начебто там така шпигунська історія, значить, причетність Азова і нашої супер, суперагента Наталії Вовк, про що буквально за дві доби, що також дуже цікаво, заявила Ф С Б. Насправді у мене два питання. Навіщо українським спецслужбам Дугіна про існування, ну, Дар'я Дугіна, про існування якої я дізнався тільки завдяки, завдяки тому, що вона померла. Я не знав, що вона існує. І з іншого боку, ну, це така позиція Ф С Б, вона, вони фактично здалися, що нічого не можуть, бо за два дні, ну, побачити, як людина в'їжджає, виїжджає і не затримати, ну, це дуже дивна історія.
Ні, ну, знаєте, це е, все тягне на дуже низький рівень е, е, факси- е, ф- е, фальсифікації, тому що насправді, ну, перше, сакральна жертва, про яку ніхто не знає, в тому числі і на самій Росії. Ну, давайте подумаємо, е, її зараз раптом почали коли клепати в сакральну жертву багато рашистських, е, ну, не основних пропагандистів, ті, напевне, знали, але різних е, там шовіністично настроєних груп тощо регулярно переплутували навіть прізвище. От недавно в, е, в цьому, в, е, в інтернеті, в Телеграмі пішов ролик, де якийсь там рашист розказує, як вони будуть вчити, мститися за Дашу Дугіну.
Так, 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 так.
Так, тобто, насправді, більшість з них навіть не знають, хто вона така на самій Росії. Тому це досить провальна історія зі створенням сакральної жертви зовсім невідомої людини. Перше. Пункт другий. Людина, яка взагалі живе з е, нацистські, саме нацистські, продовження свого принципів свого батька, який завжди був е, російським саме нацистом, а не націоналістом і тому подібне. Це теж доволі сумнівна штука для країни, яка дуже хоче розказувати, як вони борються з нацистами во всьому мірі. Ну, насправді, е, для Азову, я казав, от можна було б зробити опитування, скільки людей до моменту, коли Азов звинуватили в вбивстві Дугіної, знали про її існування і про самого Дугіна. Дугін відійшов десь далеке минуле ще в ті часи, коли полк Азов і їхнє політичне середовище в Україні ще не починало формуватися.
Десь зоряний час Дугіна – це дев'яності і середина нульових, дві тисячі четвертий, дві тисячі шостий, восьмий рік. Це був його спалах. Ми про нього знали дехто в Україні. Тут в Україні були такі, як там його продовжувачі, представники його організації євразійської, як там Арестович, і Дмитро Корчинський, на жаль, до цього приєднувався, але потім розібрався, відійшов. І тому прив'язка ця абсолютно штучна. З Дугіною робити сакральну жертву, ну, можна хіба що для виключно внутрішнього впливу на Росію. Для Росії. Чому це для Росії має певне значення? На Росії починаються тихі сумніви. А нужна ли нам эта спецоперация? А для чого эта війна? Розказування, розкази, що війна йде проти цілого блоку НАТО, ну, якось не особливо захопило російське суспільство. Перше, воювати з усім НАТО всі не дуже хочуть. Друге, більш елітарна частина, думаюча, прекрасно знає, що Путін сам боїться варіанту війни з НАТО. Для нього це є неприйнятна річ, він цього остерігається. І тому на сьогоднішній день треба якимось чином показати внутрішню загрозу, навіть ціною престижу Ф С Б, яке, мовляв, не сприймає, не справляється з внутрішніми загрозами.
Хочемо ще поговорити, звичайно, про нашу незалежність і саме про День Незалежності, який ми позавчора святкували чи відзначали, буде правильно сказати, бо ще, ще не до свят. Ми всі очікували терора. В принципі, все одно була постійна повітряна тривога по всій Україні, але він не був таким масовим, який ми очікували. Путін, скажіть, як ви думаєте, передумав, чи це все, що зараз, на все, що зараз здатна російська армія?
Те, що в Путіна немає чогось зараз нового, чим він може серйозно вплинути на Україну, нанести удар, руйнувати Україну, створювати проти України якісь додаткові страшні загрози. В нього є тільки те, що він мав до сьогоднішнього дня і що він на сьогоднішній день використовує проти України. Все, це крапка. Це може тривати довго, це може тривати місяцями, це може тривати рік і навіть більше, правда, вже більш в'ялій стадії. Але в нього вичерпуються ресурси, і він може просто тиснути, він може провадити цю терористичну політику і все. Момент, який це фактично от підкріплює, те, на чому ми зупинилися, це історія з дуже розрекламованою рашистською зброєю, оцими кінжалами. Гіперзвукова зброя кінжал. Вони ж е, її розрекламували. Перше, колосальна швидкість, дальність, потужність удару і головне, вона невразлива для П П О. Протиповітряна оборона її не може перехопити. І далі. Вони без перерви розказують, <clears throat> ми нанесемо удари по центрам прийняття рішень. Пригадуєте, в справі Дугіної, як без перерви, ота ж сама Сімоньян там писала центри прийняття рішень, центри прийняття рішень. І от просте питання. Ваші ракети в силу тої П П О, яка вибудована навколо Києва ще в чотирнадцятому році, і дякуємо тим, хто це зробив, бо дійсно столиця, а це вона дуже важлива для всієї країни, не впала і не стала зруйнована. І от В столицю проривалися тільки окремі ракети, а до центру міста не долетіла жодна ракета взагалі. Просто за означенням взагалі. От просте питання: ви хочете знищити українську владу. Що може бути простіше, ніж запустити кінжал, до якого не можна підготуватися, тому що доліт дуже швидкий. Якщо ви його запустите з літаків з малої відстані, з Білорусі, це будуть буквально кілька хвилин на приліт. Ні президент країни, ні Верховна Рада не встигне заховатися, буде вони, будуть вони знищені. Здавалося б, чому ви замість того, щоб зробити таку атаку, зробили дві різні інші речі? Три ракети, кожна з них коштує від двадцяти п'яти, по-моєму, мільйонів доларів. Одна ракета, щоб ви собі уявили. Ви три ракети запустили. Одну в район міста Делятина у Івано-Франківській області, де нібито знищили склади ракет, яких там не було. І там не було ніякої детонації, ви просто попали в якісь старі склади, які були недіючі. Другий, ви знищили птахофабрику на Харківщині такою ракетою. І третє, ви знищили, пошкодили якийсь інфраструктурний чи військовий об'єкт на Вінниччині. Решта ракет ви вивезли до Калінінградської області, де ними погрожуєте країнам-членам НАТО, по яких ви точно їх не ризикнете запустити ніколи, ні за яких обставин. Звідки ви не можете їх запустити по Україні? Здавалося, вони вам так потрібні для того, щоб здобути перевагу в війні проти України. Саме ті ракети могли б вирішити питання. Відповідь питання, чому ні? Та по одній єдиній причині, тому що насправді немає ніякої гіперзвукової зброї. Є абсолютно той самий «Іскандер», просто пристосований до базування повітряного, до і він, він дійсно, ну, становить трохи більшу загрозу ніж «Іскандери» земного базування, тому що швидкість польоту більше, але не несе ніякої додаткової бойової ваги, ніяких тих можливостей, які би могли вам дати можливість переломити ситуацію. Силовий Гіркін, Соловйов і інші не почали розповідати, почему же ми, имея такое оружие, им не воспользовались в Україні, його швиденько від гріха подалі перевезли все ж області в Кенігсберг, де зрозуміло, що його не застосують. Мовляв, ми там делаем сдерживание, щоб на нас НАТО не напало. Тобто, насправді, чому я про це згадав, про ті кінжали? Та насправді тому, що єдиний поки що розпіарений вид зброї, загальної зброї, не ядерної зброї, яким Ерефія могла би грозити Україні, дійсно створити проблеми, і він насправді фізично не існує. Тобто і його насправді нема. Тобто вся теорія, вся ця розповідь про якусь надпотужну російську військову індустрію тощо виявилася блефом. І тому те, що ми мали двадцять четвертого серпня, ще раз кажу, якщо не рахувати оту трагедію, де загинули люди через оце попадіння в поїзд саме, в поїзд вони, очевидно, тільки випадково могли попасти, то якщо не рахувати цього, то вони двадцять четвертого показали все, на що вони спроможні. Далі пробувати тиснути нас на фронтах з дуже сумнівним результатом і з великими втратами.
І далі продовжувати обстріл нас ракетами, які в них вичерпуються. Вони вже вийшли на критичну межу, яку країна, яка вважає своїми ворогами весь світ, переходити цю межу не може. Хоча я думаю, що вони будуть лупити по Україні, на жаль, всім, що вони мають до останку, доки в них не залишиться взагалі нічого.
Так, якщо чесно, оця надпотужна зброя, це дуже дивна історія, бо вони навіть мультики намалювали так, що весь світ сміявся з цього приводу. Давайте поговоримо про Крим. Ми розуміємо, що Україна і українці вже не погодяться на будь-які там варіанти, окрім звільнення Криму. Чи то військовим шляхом, чи то, можливо, ситуація скласться тим, таким чином, що він просто повернеться, бо побіжать російські війська. Ну, будь-яким, в будь-якому випадку Крим стане Україною, це все всі прекрасно розуміють. Що нам робити з оціми приспособленцями, які значна частина населення Криму, це саме вони, їм однаково, яка влада, їм однаково, ну, типа, білі прийшли, червоні прийшли, хай таке. Ми маємо там, наприклад, вводити одразу українську мову в школах. Чи маємо ми, наприклад, там проводити люстрацію? Тобто, якою має бути політика України щодо тих, хто зараз в Криму?
Ну, перше, після повернення Криму ми можемо зробити єдину зміну у законах, яка, до речі, в нас передбачалася в певній мірі по ОРДЛО, пригадуєте, тоді в мінських домовленостях на першочерговому етапі оті особливості застосування місцевого самоврядування по певних обмеженнях. Тобто давати, ну, є один принцип, він абсолютно стандартний для всього світу. На деокупованих територіях ви не робите пільг для того населення, яке підтримувало окупанта. Це є повне табу в будь-якій країні, яка деокупувалася, чи пригадуєте Францію після вигнання гітлерівців інших, такі речі не допускалися ніколи за жодних обставин. Просто це абсолютне табу. Але можуть бути внесені зміни до законів, які на таких територіях можуть обмежувати деякі громадські права. Ну, наприклад, в Німеччині після падіння гітлеризму певний період, там, по-моєму, десь п'ять, а десь і десять років не проводилися вибори взагалі. Тобто виборів там бути не може. У нас, до речі, оцим законом про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО, пам'ятаєте, чотирнадцятого року, було те, що передбачено, що вибори будуть проведені тільки в самих населених пунктах, територіальних громадах, містах, селах і селищах. Не можуть бути виборів у районні і обласні ради. Те саме по Криму. І так само по території ОРДЛО. І коли ми їх деокупуємо, очевидно, що на певний період ми можемо ухвалити закон, яким тимчасово призупиняємо особливості реалізації публічної влади в цих територіях. Тому що ми прекрасно розуміємо, що доки там відбудеться певна дерусифікація і денацифікація цих територій, в цей період ми собі можемо уявити тільки, кого там будуть обирати в умовах абсолютно вільного волевиявлення, коли люди вісім років, та й до того, будемо щирі, двадцять до того років, там російська пропаганда була абсолютно Але уявіть собі, вісім років, коли вона була просто настільки агресивною, що навіть ту пропаганду, яка там в Москві чи в Пітері була, не можна порівняти з тим, що вона творила в Криму. Тому насправді для нас суттєво, щоб там зупинити виборчий процес. Можна обирати мерів міст, міські ради, сільські, селищні, але не можна на період, скажімо, десять років проводити вибори до Верховної Ради Криму, якщо він буде зберігатися як автономія. Якщо він буде зберігатися як область або культурна авто-, національна автономія кримських татар, то може тільки до таких органів, як Меджліс, проводитися вибори тощо. Тепер, що стосується самих людей, які там будуть, і, і е, норм для них. Ну, вибачте, в Україні є мовне законодавство, в Україні є законодавство про освіту, з якої його чину території, які були у нас відторгнуті, які ми зараз повернули, мають бути поза межами цього законодавства. Так зрозуміло, що на практиці там, мабуть, будуть якісь складності. Напевно, зрозуміло, що там в перших класах не відразу вдасться перейти до стопроцентного вивчення української мови. Але е, використання російської мови як засобу навчання, в принципі, не може бути, навіть, навіть згадки про це не може бути. У нас є законодавство, просто воно починає діяти на деокупованих територіях. І це не буде якоюсь проблемою. Знаєте, люди, ті, які дуже гарно приймали там росіяни, дуже кричали «Путін, прийди», вони дуже добре розуміють потужність, силу, послідовність. І вони починають вилазити на шиї, починають знущатися і творити дуже багато зла. Згадайте, коли була м'яка до них позиція після чотирнадцятого року, в чотирнадцятому, як вони всі затаїлися. Коли в п'ятнадцятому, шістнадцятому відчули, що немає такого тиску на них, як полізли оті ворожі канали, що там витворили проросійські політики, тому що вони раптом відчули, що для них немає загрози, що до них толерантно ставиться держава, тому що держава демократична, хоче бути європейською. Нам потрібно повестися так, як альянти повелися з Німеччиною після її деокупації. Максимально вкладати ресурси, максимально вкладати старання для того, щоб відновити ці території, відновити там нормальну економіку. Крим буде повернутий, туди водопостачання добре, гарно забезпечити, всі інші речі, але паралельно з тим, е, ну, подбати про стопроцентне дотримання там саме українських законів і дотримуватися їх жорстко. Ну, з певними поправками на просто на нормальну реалізацію цього законодавства. І тепер другий момент. Давайте глянемо зараз. Між Кримом і е, неокупованою вільною територією України ще сто кілометрів. І в напрямку Херсона, і в напрямку Запоріжжя там ще більше. А коли тільки полетіли перші ракети по об'єктах в Криму, коли там почалася, як ми кажемо, бавовна, хлопки по-їхньому, почалися оті польоти безпілотників, якими виявляють наші З С У, виявляють їхні е, е, зони розміщення протиповітряної оборони, які черги стоять на Кримському мосту. Тобто, насправді, коли ми говоримо про отой ворожий контингент, який туди заїхав після чотирнадцятого року, а це колосальна кількість, там, за різними даними, від півмільйона до мільйона чужорідного елементу, який десь витісняв місцеве населення. Дуже багато Крим і Україну Крим покинули. Ну, слухайте, у Львові десятків у Львові, де Львів, де Крим. Мешканців Криму, кілька десятків тисяч, вибачаюся, мешканців Криму переїхали. В Києві ми на кожному куточку побачимо певний бізнес там кримських татар чи кримчан взагалі, які мусили покинути Крим. На їх місце вселилися оті освободителі. В них не може бути жодних прав. Вони незаконно в'їхали на територію Криму після того, як Україна закрила ті пункти пропуску. Їм максимум, що може бути після звільнення Криму, тих, хто ще не втечуть, а я думаю, втече дев'яносто відсотків, це повідомлення, що ті, хто не вчинили прямих безпосередніх злочинів кримінальних проти України і українців, зможуть покинути Крим з повною втратою, без збереження жодних прав, ні майнових, ні будь-яких. Все, що ви собі там захопили, які-небудь власність, то, що ви її втрачаєте, ви її не зможете вивести. І вони будуть втікати. Тільки єдине, що їх не будуть садити в тюрму за те, що вони незаконно перетнули кордон, незаконно проникнули на територію Криму. І повірте мені, залишиться не так багато людей. Туди повернуться ті люди, які зараз всю війну перебувають на вільній території України. Хтось з них добре володіє українською, хтось не дуже добре володіє українською, хтось з них має одні політичні погляди, хтось має другі, але це всі люди, які не захотіли жити під Росією, які захотіли жити в Україні. Вони становитимуть там основну масу. Що стосується великої кількості колаборантів, які зосередилися Севастополь, Сімферополь, Південний берег Криму, я думаю, що вони будуть втікати першими. І більшість з них уже Крим покинули вже зараз під час перших атак, навіть після того, як двадцять четвертого числа почалася війна, і раптом виявилося, що вони не дуже можуть просунутися, їх зупинили біля Херсона. Пригадуєте, були перші великі спроби. Окупаційна адміністрація навіть зробила неочікувану річ, на певний період, на тиждень заборонила виїжджати з Криму без особливих якихось дозволів і перепусток. Тому насправді проблема після повернення Криму буде, мені здається, не більшою, а можливо навіть трошки меншою, ніж вона була, скажімо, в дванадцятому-тринадцятому році, коли Крим був дуже сильно контрольований різними московськими спецслужбами. Зараз це буде легше. Просто треба не дати слабинки. Там, де треба буде просто, ну, зрозуміємо, якісь люди, діти, яким важко в першому класі відразу перейти на українську мову. Десь треба буде проявити розуміння, не міняючи законів. Але це мають бути епізодичні речі. Коли країна показує, що її треба поважати, повірте, поважати будуть.
Я з вами абсолютно погоджуюся, тому що дійсно треба про це заявляти, говорити, і дуже швидко всі перейдуть на українську мову, сподіваємося, не лише в Криму, а й в інших регіонах. Пане Тарасе, я хочу поговорити з вами, ну, можливо, поміркувати про політичну ситуацію вже після війни, після перемоги. Днями у нас в ефірі був Віктор Трегубов, відомий громадський активіст, ви точно його знаєте, який зараз в лавах З С У захищає Україну. Він вважає, що в Україні автократія після перемоги просто неможлива. А як ви вважаєте, чи може прийти до влади, ну, умовно так сказати, хунта, чи, наприклад, якийсь політик, який вирішить захопити владу повністю? Таке можливо в Україні?
Знаєте, у нас було багато людей, які дуже хотіли створити автократичну владу. І де зараз ті люди? Ну, Янукович, Азаров десь там на Московії. Цілий ряд інших, які тут диктували, будували якісь плани там, які навіть з нинішньою владою знайшли дуже добре спільну мову, типу Портнова, який погрожував всім там украм, там, патріотам, що їх тут будуть убивати, там все після перемоги Зеленського, правда, ті заяви Портнова. Він теж мусив втекти з України. Ну, інше питання, хто йому дозволив так вільно виїхати, коли по ньому відкриті були провадження про державну зраду. Ну, це окрема вже тема, колись будемо розбиратися з С Б У і прикордонною службою. Тому я переконаний, що на більш, ну, так скажімо так, стратегічну перспективу поняття диктатури в Україні неможливо. Тому що в Україні, перше, є пасіонарна частина, її завжди небагато, але в Україні її більше, ніж в будь-якій країні світу. Нормально пасіонарна частина нації становить п'ять, максимум десять відсотків. У нас від чверті до третини населення України є в певній мірі пасіонаріями. От люди, які кинулися всьому допомагати фронту, які на самі пішли воювати, які стояли в чергах, щоб там взяти участь, люди, які беруть участь в інформаційній війні. У нас їх більше, ніж в будь-якій країні світу, яка протистоїть чиїсь агресії. І тому ці люди, ну, вони дуже жорстко зреагують на спробу ввести будь-яку автократичність, а ті люди пройшли війну в більшості своїй. Повірте, це буде занадто страшно для декого спробувати це зробити. З другого боку, все решта населення України, які зараз дали, на жаль, дуже погані результати під час опитування КМІСу, велику схильність до тоталітаризму. Вона дуже небезпечна, вона дуже ризикова. Але вони це сприймають не зовсім в тому плані, як це вирішили для себе переорієнтувати деякі українські політики. Вони це сприймають як необхідність зараз захищати Україну, як необхідний захід для війни. І потім розказувати, що нам потрібно далі закручувати гайки, тому що у нас тут, бачите, Росія нікуди не зникла, вона нехай там і поборена, вона забрала свої війська, але вона далі існує, що в нас же ж тут відбудова, і тому нам потрібно всім там затиснути не тільки ремінці затягнути, але і роти собі позашивати, і не критикувати владу. Це не спрацює. І решта населення України цього сприймати не буде. Чи влада в Україні хотіла би мати тоталітарний режим? Я би сказав, що не зовсім те, що в світі сприймають як тоталітарні режими. Знаєте, тоталітарні режими на зразок Франко, Піночета, багатьох інших, це є тоталітарні режими, які все-таки побудовані на певних моментах пасіонарності, і е, не доп-, ну, вони починалися всі, як справа, з антикорупційних дій. Тоталітаризм дуже часто приходив з антикорупційною певною тематикою.
А у нас, у нас, на жаль, є дуже велике бажання багатьох людей, близьких до влади, закрутити гайки, обмежити свободу слова, обмежити можливість діяльності певних там структур, зробити, зациклити повністю контроль за всіма силовими структурами за владою для того, щоб сприяти корупції. І тому той тоталітаризм, який дуже добре знаходив підтримку в Іспанії чи в Чилі на певний період, саме серед пасіонарної частини суспільства, в Україні серед всього суспільства буде сприйнятий абсолютно жорстко негативно. Це неможливо. Певний період будуть спроби, але вони викличуть дуже серйозний відпір. Насправді, якщо розбити питання на два пункти, чи буде спроба після закінчення війни продовжувати от утримування певної тоталітарної моделі, так, спроба буде. Чи вона буде вдала? Ні, її буде розгромлено в дуже жорсткий спосіб, дуже швидко, після того, коли впаде табу на можливість проведення масових акцій протесту. Вони будуть достатньо жорсткі, влада в нас протесту боїться. Тому я можу погодитися з Трегубовим, що насправді не буде такого. А коли мова ще йде про от якусь хунту, ну хунта – це очевидно, що не чинна влада. Чинна обрана, ми її можемо любити, не любити, але вона обрана, вона легітимна. Хунта – це ті, хто захоплюють владу. Ніякі військові, ніякі політики в Україні ні під час війни, ні після війни не будуть захоплювати владу. Українці до глибини кісток демократи в прямому розумінні цього слова. Демократія – це влада народу. Влада має бути обрана. У нас є схильність будь-яких політиків пробувати, не будь-яких, але багатьох політиків спробувати вести тоталітаризм після отримання влади демократичним чинним способом. Тобто тоталітаризм у нас хочуть вести, ну, певними способами, ну, скажімо, передпорядкуванням собі певних органів, які їм не належаться, спробою нелегітимного впливу, от те, що зараз відбувається, Офіс президента пробує впливати і на Верховну Раду, і на уряд, і на армію, і на суди, і на все інше. Так, це узурпація влади, це є страшний злочин, це страшне порушення, це є тоталітаризм. Але це пробують робити ті, хто був все-таки прийшли до влади легітимним шляхом. А от факт захоплення влади для України абсолютно не характерний. В Україні немає потужних сил, які би хотіли це зробити. Так, українці, навіть ті, хто дуже незадоволені владою, дотерплять кінця каденції цієї влади, очевидно, дуже їй псуючи життя після закінчення війни, мітингів, актів протесту, викриттів, різних там форумів опозиційних в Україні буде неймовірно багато, дуже багато. Владі буде дуже невесело. Але після того відбудуться вибори. Яка влада переможе, та влада і залишиться далі в Україні, проти якої будуть теж відніматися мітинги, протести, демонстрації. Але <clears throat> варіант хунти, захоплення влади в Україні практично, на мій погляд, є, ну, нереалістичним.